Я сумувала за татком і прийшла його зустріти. Буду татка обнімати.
Зустрічаємо нашого папу Смолінського Ігоря. Був у відрядженні в АТО, дуже сумували. Ой, все, все, все обійшлося, все добре, так що дуже чекали.
Ой, ну, это самое главное, что приехал, что жив-здоров. Э, Встречаем, у нас много, стол накрывается, много шариков дома, приготовлений. Э, при- Приготовили сюрприз, конечно же, плакаты.
Житомирські даїшники місяць працювали на блокпостах під Маріуполем та поруч нього, забезпечували порядок на вулицях міста, перевіряли автівки та підозрілих осіб. Кажуть, страшно не було, проте кожен мріяв повернутись додому живим і неушкодженим.
Основне це завдання було з'їздити туди, виконати обов'язки, які на нас були покладені державою, Центром антитерористичної операції. І основне завдання – це живим, здоровим і всім повернутися сюди. Ми з цим завданням повністю справилися.
Це була дев'ята ротація житомирських даїшників. Лише за останні три місяці проведення антитерористичної операції на Сході побували сорок п'ять житомирських інспекторів дорожньо-автомобільної інспекції.
Після виходу, як буде, як буде якась нарада, буде весь особовий склад збиратися, бо там є про заохочення, там е, вони привезли пару наказів про заохочення звідти від е, керівництва Донецької області. Тоді вже доведемо всьому особовому складу, щоб був присутній весь особовий склад.
На нас там було покладено завдання забезпечення громадського порядку, охорона стратегічно важливих об'єктів, мостів, шляхопроводів, робота на блокпостах, тобто праця по виявленню осіб, що знаходяться в розшуку, по виявленню зброї, вибухівки, а також осіб, які причетні до сепаратизму чи якихось терористичних проявів.
Кілька днів житомирські інспектори відпочинуть, а потім повернуться до роботи, аби забезпечувати порядок на дорогах Житомирщини.